Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді альбом для марок, який я собі придбав на сайті інтернет-магазину Beagle точка ю а у продавця зі Львова компанії Vellla. Ось вирішив свої марки, ті, які в мене назбиралися, перемістити в альбом. Зробив собі такий новорічний подарунок, тільки зараз дійшли руки зробити огляд. Посилка ще надійшла буквально в перші дні нового року, але все не доходили руки зробити огляд даного, даного придбання. Тобто розпакувати то я міг давно, а от робити огляд не було, не до того було. Так, отже, посилка нам роз, роз, надійшла зі Львова від Черчук Арсена Анатолійовича. Номер відділення вісімнадцять дійшло. Значить, торгове підприємство називається Vellla у Львові, в тому, якому я замовляв. Альбом Lindner червоний. Ну, у повідомленні пишеться, що повідомленні пишеться, що виробник Німеччина. Вартість тисяча сімсот дев'яносто, разом з доставкою мені обійшлась десь в районі тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Майже дві тисячі гривень. Ось, але я думаю, що воно того варте. Так, зробимо так, отаку розпаковку. Так, зараз ми це все упакували досить так непогано. Яка там розпаковка? Розпаковка. Так, ось він. От досить такий важкенький, я вам скажу, альбомчик важкенький. Досить такий важкий. Так, коробку ми поки що в сторону. Так, от у нас отакий красень. Здоровенний червоний альбом. На червоному червоне, якби його на чорний фон поставити. Так, ну зробимо, зробимо розпаковочку. Ось він, власне, тут уже сам тріщить, тріщить по швам від кількості листівок, які в нього поміщаються. Я, власне, не є колекціонером марок, але так склалося, що так як я плюшки назбираю багато різних речей так спонтанно, і мені, відповідно, то друзі, то знайомі зносять.
Ще зі шкільних років багато чого збирав у дідусів, бабусів, десь зустрічалися всякий там хлам, десь у друзів перебирали. Людям просто це не потрібно. У мене брат каже, що я хламщик, що ці речі потрібно викидати, а я не можу. Я такі речі, дві-три одиниці чогось збирається, все, і далі вже формується. У мене вже народжується ідея, що це вже буде колекція чогось. Будь то квитки на транспорт, будь то монети, будь то гроші паперові, чи будь то ще щось. Так, ну цю плівку можна, в принципі, здерти, а можна поки що залишити. Власне, що це у нас таке? Тут невелике. Ага, це воно загнулося, я думав, що лопнуло, ні, все нормально. Так, я цю плівку, мабуть, здирати отак не буду, хай вона поки що отак і залишиться. Я на увазі цю верхню, щоб менше псувався сам альбом. І, власне, перейдемо до огляду. Ось він так виглядає всередині. Зараз максимально спробую його наблизити. Так, ось у нас такі всередині альбом весь чорний. Альбом весь отакий чорний. Всередині ось такі комірки спеціальні йдуть під марки. Я буду поступово цей альбом наповнювати, переміщувати з свого старого альбому, буду перекладати в цей альбом. Так, ось така от кількість. Так, ну так воно виглядає досить таки непогано, досить таки гарно. В описі йдеться, що тут шістдесят сторінок, тридцять чорних листів, тридцять чорних листів на шістдесят комірок. Тобто листів отаких тридцять листів, а відповідно, так як вони з двох сторон, то відповідно шістдесят марок цих можна перемістити. Ну, досить так непогано, сюди можна складати і складати. Ну, я, відповідно, і брав його такий великий, такий недешевий, бо досить дорого. Але, думаю, скільки того життя, один раз живемо, так, щоб гарно це все перемістити, щоб можна було не стидно людям показати, як воно формується. Це зробив собі такий новорічний подарунок для майбутніх марок. Ось такий ось альбомчик на шістдесят листів. Так. Ну, досить такий об'ємний альбомчик, я вам скажу, досить важкий, великий. Так, ніби все ціле, нічого не поламалося.
Так, зі зворотної сторони ось загальна маса. Сюди можна, зрозуміло, що складати марки найрізноманітніші. Так, а скільки тут у нас комірок? Я хотів ще порахувати ще один момент. Мене цікавить, скільки сюди влазить ліній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять отаких от ліній з двох сторін. З двох сторін, то, відповідно, можна скласти їх досить велику кількість. Так от, була ще одна моя мрія – скупити собі нормальний великий альбом, щоб скомпонувати всі свої марки в єдине ціле, щоб якось вже їх компонувати у великий-великий такий збірник. Так, продовжуємо. Хотів для прикладу показати, що буде з марками, якщо їх сюди перекласти, як воно буде виглядати. Це для прикладу взяв подарунок від моєї однієї учениці сьомого класу, принесла мені конверт. І там на шорті є невеличкий огляд марок Австралії. Дідусь був моряком, і коли плавав, то відповідно ходив в рейс, то назбирав ось таку підбірочку марок, підбірку таких марок, в основному з Австралії. Тут, власне, сам цей конверт з Австралії, його також збережемо. Ось, і така от невеличка підбірка австралійських марок. Вони всі гашені. Вони зараз філателісти приб'ють, що я ось так от мацаю руками марки. Марки правильно використовувати ось таким чином. Їх беруть пінцетом. Ось Єлизавета друга і її чоловік Георг шостий, якщо не помиляюся. І вказана ціна. Георг шостий, ціна марки. І відповідно, як їх складати, це тут ось так загинається листочок легенько. Поки що мені незручно це все, ну спробуємо ось таким чином. Тут єдине, що досить ця плівка туго розташована. О, ось так, якщо видно, поміщаємо ці марки. Далі ще одна марка і ще одна. Тобто, яким чином їх можна розташовувати одну біля одної? Можна одні вертикальні, інші горизонтальні розташовувати. Christmas Австралія. Марочка, зараз покажу ближче. Так.
Присвячена Різдву. Ну, це марки п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Тут сімдесят перший рік. Присвячені новорічним святам. Знову ж таки, марки можна збирати по серіях, бо зібрати всі марки світу, ну це ж реально не, неможливо. Так, ще одна марка. Гашена, але в дуже гарному стані. Ось так. Так, далі ще одна марка присвячена королеві Єлизаветі. Коронації королеви Єлизавети. Австралія, п'ятдесят третій рік. Уже цієї королеви немає. У дві тисячі двадцять третьому її не стало, і до влади став її син Чарльз, який, який іменував себе Карлом. Знову ж таки, їх можна або ось таким чином складати. О, ось коронація, наприклад, Єлизавети. Коронація, просто монарша сім'я, в принципі, серію можна і так назвати. Ось ось так. Так, ну філателісти мене поправлять, бо я ж кажу, я не являюсь колекціонером-філателістом, просто вирішив свою цю колекцію більш-менш систематизувати, привести її в божеський вигляд. О! Так, тут є різного профілю. Я ж кажу, марки досить такі різно, різнобарвні, різношорстні. Це ось Монголія. Трошки загнулася марочка. Марка Монголії. Їх зазвичай ось викладають наступним чином, бо вони йдуть ромбовидні марки, такі ось таким чином їх зберігають. У мене є декілька марок Монголії, потім покажу. Значить, там присвячені і транспорту Монголії, і культурі Монголії. Так, тут є різні, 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 різні марки. Ми зараз так формально для огляду я їх накидаю по різним виглядом. Так, Австралія. Тут просто різна тематика Австралії, тут їх небагато. Такий невеличкий мені подарунок, але досить такий приємний, несподіваний. Каже, нам вдома не треба. Кажу, мама дала добро, що можна віддавати. Каже, так, без проблем, тут якби ніяких нюансів, бо я такі речі зазвичай у дітей питаю. Ви у батьків спитайте, чи точно вони вам вдома не потрібні, щоб потім не прийшли до мене і не питали, де наші марки. Ну, я, звісно, що віддам, якщо такий момент, бо діти є діти, вони можуть нам говорити одне, а робити інше. Насправді.
Так, зараз ми... Ну, я стараюсь, своїм дітям довіряю. Раз сказали, що можна, значить можна. Так, так. Тут різні діячі. Скажу, досить це все цікава справа з марками. Трошки легше, ніж складати монети. Це якийсь на аборигена Австралії схожий. Так, це різні. Можна ці сюди перемістити, ці можна десь тако трошки нижче. Так, ну, формально для огляду їх поскладаю більш-менш. Так, Мюніх сімдесят два, Австралія. Це якийсь Мюнхен. Якась спортивна олімпіада, я так думаю. Бо там якийсь спортсмен ніби як намальований. Знову ж таки, є ціла серія, присвячена Олімпіаді. Так, в мене тут ще є від чаю стікер, але про це, про такий вид колекціонування розкажу окремо. Так, далі, що там ще є у нас такого цікавого? Так, один, ще один до новоріч Christmas. Christmas сімдесят перший, Австралія. Це вже другий такий Christmas. Покладемо його вже поряд. Так, це якісь діячі чи види культури. Тут ще моменти, спробую його правильно це все класифікувати. Поки що ось так. Насправді це клопітка робота. Треба вивчити тематику, де його і куди його розміщати правильно. Так, ось ще одна присвячена Олімпіаді. Я так розумію, що це Олімпіада Мюнхен, Мюніх сімдесят два, значки Олімпіади внизу. Це все-таки призначено Олімпіаді. Олімпіада у нас ось вже пішла серія у верхній частині. І ця була сімдесят другого, і ця по сім центів. Так, далі, що це у нас за марка? Також Christmas. Це все Різдво. п'ятдесят, Різдво п'ятдесят сьомого року. Попередні були Різдво сімдесят першого року. І ось ця, і ось ця це сімдесят перший рік. Так, Christmas, хай буде Christmas. Поки що їх для огляду порозкидаю ось так, а далі будемо ділити їх на серії по окремими листами. Так, це все присвячені Єлизаветі Другій. Дивіться, яка краса, які прекрасні марки, яка була гарна Єлизавета Друга в молодості. Там чотири центи, потім виправлено на п'ять центів Австралія. Так, рік, який тут не бачу. Це знову ж таки п'ятдесяті, сімдесяті. Ось, до речі, дві марки поряд два центи, чотири центи. Тут виправлено на п'ять. Ось ще є одна така зелена, також два центи Австралія. Знову таки поїде сюди до колекції. Так. Далі, що у нас ще є по Єлизаветі? Так, Австралія, Експо. О, є ще така одна. Треба було їх розсортувати перед зйомкою, але я вже так спонтанно, як є, так і знімаємо. Так, Австралія, Єлизавета три центи. Це якраз між цією і цією буде якраз три центи. Все присвячено Єлизаветі другій. Так, є, є, є. О, ще одна така присвячена Єлизаветі. Також Австралія. Тут шість, я так розумію, шість і одна друга, шість з половиною центів, якщо я правильно зрозумів, це піде вже сюди. Тобто тематика досить, досить, досить. Так, два. Ще одна є, присвячена монархії. Ну, це не схоже на Єлизавету, це хтось інший. два D. два D. Також якісь родичі. Можливо, це також не Єлизавета, до речі, це помаранчева. Це якісь монархи Великої Британії. Так, дивимося, що у нас ще є. Так, ще одна Christmas. Christmas. От вони всі три різні. Всі схожі, але тим не менш малюнок співпадає. Раз, два, три. Крісмасів у мене вже декілька. Так, це взагалі чай, це поки що викладуємо. Так, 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 так і ось так. Тобто тематика марки також досить цікава. Можна гратися і гратися. Я думаю, можна такі стріми запускати на огляд. Так, Австралія, п'ять центів, шістдесят третій рік. п'ять D. п'ять D це, можливо, не цент, може бути п'ять доларів австралійських. шістдесят три, це і ми їх можемо так поки що цю, цього діяча ми покладемо ось сюди. Та що ж таке, не хоче він так відразу міститися в альбому. Так, діяча цього ми перемістимо сюди, а ці марки перемістимо поки що ось сюди. Так, це у нас також діячі ось сюди, це все Єлізавета друга. Так, є. Так, далі, що у нас там ще є? Дивіться, яка гарна марка, така прям історія.
Century Michelle's Expiration of що-то там. Тобто якомусь видатному діячу Австралії присвячена. Ці марки в Радянському Союзі були недоступні, це тільки моряки такі речі могли дістати. Тоді Радянський Союз був закритою державою, тоді було не до такі марки, це було проблематично. Так, Австралія ще якась видатна, я так думаю, що це також якась монарша особа тих часів із, з британської історії. Так, є, поїхали далі. Так, цих ми порозкидали більш-менш. Ось у нас ще є діячі, діячі історії. Ще один. Це схожі на королів, принців австралійських. Австралійських, британських взагалі, бо Австралія являється, підчиняється політично Великій Британії. Є повністю незалежною державою. Так, далі ось ще якийсь діяч. Тобто розумієте, що тематики колекціонування, всі марки світу, зібрати їх просто нереально. Кожна країна випускає цих марок кожен місяць, кожних два-три тижні випускається якась марка. І збирати всі країни залежні, незалежні, це просто фізично можливо, але це дуже дорого це все зібрати. Так, оце схоже на Георга шостого, це чоловік Єлизавети, якщо я не помиляюся. Чоловік або батько, це її, щас точно вже не скажу. Так, далі. Ось ще якийсь діяч Австралії. Діяч, там якийсь літальний апарат, якщо я не помиляюсь, зібраний. Щось на якийсь, на дирижабль, на якийсь схоже, щось таке. О, Лоуренс Макгрейв. Треба буде розбиратися, хто це, що це, щоб правильно розмістити його в розділ чи видатні особистості піджаки, чи інші види діяльності. Так, ну це похоже на якийсь Мельбурн Кап, відкритий чемпіонат Мельбурну якогось кінного виду спорту. Це вже піде до серії спорт. Ось сюди. Так, далі. Ще у нас Австралія. Видатні особистості. Це якась монарша, монарша сім'я. Ось, до речі, схоже на ось цього дядька. Так, ми зараз їх зробимо ось таку рокіровку. Переставляємо їх ось сюди.
Ось коли так марки, відповідно, вже розкидані, вони виглядають набагато яскравіше. Так, Blue Mountains Crossing. Австралія. Ну, схоже на якихось мисливців. Blue Mountains Crossing, тисяча вісімсот тринадцятий рік. Якісь події, пов'язані з історією Австралії. Тут таке незрозуміло, до спорту це відносити. Поки що віднесемо до спорту. Хай буде. Може, це якесь спортивне мисливство, щось наподобі того. Так, далі ще діячі Австралії. І ще діячі Австралії. Тобто їх тут велика-велика кількість є. В цьому плані можна розбігтися. І зараз поки що попередньо ось так порозкидаю, а потім вже відповідно діячі піде все до діячів, до окремої великої категорії. Тут марки, як ви бачите, вони малесенькі, а от ті марки, які зараз випускаються блоками такими величезними, там уже місця буде не так багато. Тому я, власне, замовляв такий великий альбом. Бо... Так, а що це таке? Щоб все це помістилося. О, це вже птиці. Райський птах. Bird написано. Це, це чи райський птах, чи лірохвіст. Щось одне з двох. Схоже на лірохвіста. Лірохвіст, бо по формі нагадує ліру, це ж воно є лірохвіст. Це відома птиця, яка живуть в Південно-Східній Азії, частково Австралії. Це піде до категорії тварин. Так, далі, що у нас ще є? Історичні події. Знову ж таки, можна ось як по території Австралії окремо напрямок такий збирати. Ось якийсь корабель. Австралія. п'ять Diamond, намальований літак, торгівля. Літак, корабель, материк Австралія — це континент. Все, що пов'язано з Австралією, то також тематика окрема. Можна як до кораблів віднести, так і до тематики окремих континентів. Так, тут у нас також Кінг Джордж, це видатні постаті, це от якраз піде от сюди. Видатні постаті, це у нас іде ось сюди. Отак ось. Так, далі ще у нас одна австралійська монета присвячена, так розумію, Радіо International, International Telecommunication Union. Міжнародне, міжнародний Телевізійний союз, щось такого плану. Це якби до тематики радіо. Це вже буде якась окрема тема. Тобто, як ви бачите, тематика навіть в Австралії різних цих просто дуже-дуже різна. Ось так. І що у нас ще залишається? Якась тема World Weather Watch. Міжнародні чи світові погодні спостереження. Це вже погода. Ну, суто географічна тема. От вам і як філателія пов'язана з географією. Weather, погода, філателія. От вони різні напрямки пересіклися між, між собою. Ось такий от підбірка марочок з одного такого конвертика. І це ми все зібрали ось такий ось альбом. Тобто в альбомі воно виглядає все набагато красивіше, набагато гарніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.